Враховуючи, що в нас з 18 років вже обмежений виїзд, а з 25 років починається мобілізація, люди не можуть визначитись, чому таке обмеження, чому з 18 років перекритий кордон для хлопчиків, а не з 25.
Угу. Так.
І батьки допускають, що, можливо, в нас від деяких розмов можуть перейти до конкретних дій, коли мобілізаційний вік буде саме з 18 років. І в такому випадку батьки просто намагаються уберегти своїх хлопців і вивозять їх за кордон.
Угу.
Але тут потрібно розуміти, що окрім того, що виїздять хлопці, ну виїздять же і дівчата, бо батьки розуміють, що якщо не буде хлопців, за кого видавати заміж наших дівчат?
Так.
І тому виїзд це не тільки про хлопців, котрих можуть мобілізувати, але й це і про дівчат, котрі не бачать для себе майбутнього.
Угу.
І це дуже серйозний виклик для нашої країни не тільки сьогодні, але і на майбутні періоди.